Переходимо до Івано-Франківщини, яка теж вчора серйозно постраждала від ударів. Вадим Созоник, заступник голови Івано-Франківської обласної держадміністрації. Пане Вадиме, вітаю.
Доброго дня.
Як ви чи дали собі хоча б наполовину раду після вчорашньої атаки?
Звичайно, наші об'єкти критичної інфраструктури в черговий раз стали об'єктами ворожої атаки, але дякуючи нашим захисникам неба, дякуючи нашим Де Ес Ен Ес, область мужньо відбила цю атаку і справилася з наслідками ворожих атак. На сьогоднішній час світло в області подається згідно встановлених графіків Укренерго.
Чи є якісь населені пункти, які поки що залишаються незаживлені?
У нас немає таких населених пунктів в Івано-Франківській області.
Скільки людей зараз без світла приблизно?
Ну, все залежить від черговості графіків. Кожна черга має певну кількість споживачів, які відключаються згідно тої потужності і того ліміту, який нам доводить Укренерго. Тому що зараз по всій Україні введені графіки відключення електроенергії.
Є потреба розгортати в області пункти незламності, як це було в попередні зими?
У нас такої нагальної потреби немає, але в нас є декілька розвернутих пунктів, тому що десь є похолодання в нічний час, щоб люди могли підійти і зігрітися. У нас розвернуті пункти, але не в значній кількості.
Угу. Пане Вадиме, наскільки я пригадую, Івано-Франківська область четверта в Україні за кількістю сонячної генерації, взагалі власної генерації домогосподарствами. Наскільки це повпливало на ефективність енергопостачання після атаки?
Дійсно, це так. Івано-Франківська область – це четверта область в Україні. У нас є п'ять тисяч сонячних домогосподарств електростанцій, які мають альтернативні джерела електроенергії. І фактично, якщо в сонячний день, Івано-Франківська область повністю себе забезпечує альтернативними джерелами електроенергії. Але яка ситуація? Ми все одно є підключені до єдиної енергетичної системи України, і ми так само залежимо від тих вказівок, які надає нам Укренерго.
Чи будете ви в такому разі розвивати оцю сонячну електроенергетику і взагалі альтернативні види енергетики? Тобто, чи можете ви сказати, що вона себе проявила достатньо ефективно, щоб інвестувати далі в це ресурси і кошти?
Як всім відомо, питання розвитку альтернативних джерел електроенергії це знаходиться під постійним контролем нашого президента Володимира Зеленського. Держава дуже сприяє в цьому, щоб розвивалися альтернативні джерела електроенергії. Зокрема, Володимиром Зеленським, нашим президентом, було підписані законодавчі акти, які звільнили від ввезення від мита і Пе Де Ве під час ввезення електроенергетичного обладнання в Україну. І крім того, є задіяні державні програми, які надають нашому населенню можливість встановлювати сонячні електростанції під пільгове кредитування.
Добре, пане Вадиме, і останнє питання. Чи є якісь прогнози стосовно того, коли Івано-Франківщина може повернутися до звичного графіку енергопостачання?
Дивіться, як я наголошував, Івано-Франківська область є єдиною в енергетичній системі України. Ми всі під'єднані і ми всі залежимо від енергетичної ситуації в Україні. Тому все буде залежати, як буде відбуватися ситуація в енергетичній системі в цілій Україні. Івано-Франківська область є невідокремленою. Ми є єдиною цілою енергетичною системою.
Дякую, пане Вадиме, за час, який ви нам приділили. Вадим Созоник, заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Дякую.